Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Поговоримо про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив Днем перемоги у Другій світовій війні 8 травня. І не просто оголосив, це було зрозуміло і до нього, тому що це історична подія, як відомо. Але Дональд Трамп зазначив, що це має бути Днем перемоги, саме Днем перемоги у Сполучених Штатів Америки над нацизмом у Другій світовій війні, тому що, як відомо, Друга світова війна не закінчилася 8 травня 1945 року, а тривала до капітуляції Японії, допоки імператор Хірохіто не оголосив свою промову. До речі, це цікаво, тому що була домовленість і імператор зберіг свою владу, у нього була цікава промова, але ми про це ще якось поговоримо. Так от, саме над нацизмом. І Трамп оголошує американців народом переможців. Ви знаєте, я не так давно цитував Паттона, відомого американського генерала, який мав не одну переможну кампанію, але, на жаль, не дожив до перемоги над нацизмом і над гітлерівською Німеччиною. Так от Паттон надихав своїх вояків тим, що він виголошував промови, де зазначав, що ми маємо бути лідерами, маємо бути переможцями. Америка і американці не люблять тих, хто не перемагає. Ми маємо бути долучені завжди до історії успіхів і перемог. Можливо, в цьому сенсі і почув президент Трамп слова і заклики Паттона, можливо, хтось йому їх прочитав, чи то про них розповів. А можливо, і він сам про них десь прочитав, можливо, в Truth Social були відповідні пости або в мережі X. Але, власне кажучи, це насправді дуже потужний крок Трампа, я поясню чому. Справа в тому, що можна скільки завгодно з цього іронізувати, сміятися, але ж давайте подумаємо, що відбувалося за минулі роки. Зокрема, і в Україні, треба визнати. Нам говорили про те, що перемоги не буває такої. Це день пам'яті, день примирення, день злагоди і так далі. Тобто так, дійсно потрібно примиритися, і очевидно, що українці давно примирилися з німцями. Ну, давайте говорити відверто, чи то пак з італійцями, які так само просувалися через українську землю, або румунами. Ну, відповідно, не знаю, як з угорцями, до речі, але думаю, що багато хто і з угорцями. Так от, власне кажучи, не примирилися ми з росіянами, які зараз проти нас воюють. От звідки до нас прийшла ця чума. І що після того, як закінчиться війна, нам теж оголосять День пам'яті і примирення з Росією, чи як це має все виглядати? Тому, власне кажучи, орієнтири перемоги і переможених вони розмилися. Чому так відбулося? Тому що були дещо ліві ухили саме троцькістського характеру, це саме відвертий троцькізм, ідеї Троцького, розмити все, і має бути все єдине, незрозуміло, де перемога, де поразка, незрозуміло, а потім незрозуміло, де він, де вона, і так далі. І це породжує дуже багато питань потім. Тобто все розмито, все має бути рівно. Не може бути переможців, не може бути переможених, не можна говорити про подвиги, не можна говорити про хоробрість. Все має бути спокійно, ми всі однакові, ти можеш, я можу, ми всі можемо і загалом. Але уявіть собі, що навіть Радянський Союз не допускав цього, держава, де був комунізм, де, здавалось би, мала би бути рівність і всі мали би бути рівні. Так, вони казали про те, що переміг совєтський народ, можливо, але навіть і вони говорили про подвиги совєтського солдата. Тобто навіть в їхній історіографії це було виокремлювати, суб'єктизувати, власне кажучи. І незважаючи на те, що стояли пам'ятники невідомим солдатам, у них були імена. І поруч з пам'ятниками невідомим солдатам часто ми бачимо меморіальні плити, де зазначені ім'я і прізвища. І це треба розуміти. Тобто це все розмивалося, і зараз ті, хто розмивали орієнтири перемоги, лідерства, хоробрості, вони починають дорікати Трампові, мовляв, а що ж це таке? А для чого це? Не можна забувати. Ви знаєте, в історії буває різне, і історія складається по-різному. Українська історія непроста, вона дуже складна. Але що я завжди закликаю робити, це пам'ятати про людей. Не треба пам'ятати обов'язково про держави, про диктаторські режими теж засуджувати їх, як ми засудили і правильно зробили нацистську і комуністичну ідеологію. Все правильно, як людина ненависницькі. Підтримую. Але потрібно пам'ятати про людей і пам'ятати про їх подвиг. І якщо ми вже говоримо, то Україна має вийти. Я думаю, президент України, і раз пішла така ситуація, заявити про те, що Україна перемогла у Другій світовій війні, саме Україна, тому що через Україну пройшла хвиля німецьких загарбників, двічі щонайменше, тому що спочатку вони йшли з заходу на схід, і окупація була потім зі сходу на захід, їх вгнали звідси. Тобто, ну, ми розуміємо, що було далі, це очевидно. Зрозуміло, що радянські часи і так далі. Але, зрештою, без побєдобєсія, без якогось, але не забувати про цю перемогу. В цьому сенсі Трамп, він робить фактично ось цю, він відроджує те, що було забуто, те, що зараз здається нетиповим, і те, що будуть хейтити, безумовно, тому що всі мають бути однакові і всі мають бути як сіра маса. Але цього не можна допускати. Але от дивіться, що дуже цікаво, що нещодавно щодо ленд-лізу висловлювалися і в Росії, до речі, сучасні політики, які наголошували, що вони ж тільки недавно за ленд-ліз розчитались. Нічого собі, і виокремили, і підкреслили роль, зокрема, Сполучених Штатів Америки в цьому. Тому що, ну дійсно, і це, до речі, теж питання до нас. Вкотре наголошую, ми повинні бути готові до того, що і нам доведеться платити, що безкоштовно ніхто нічого просто так дарма постачати не буде. Тому що це все коштує грошей. І Друга світова війна, коли Британія платила Америці і за Першу, і за Другу світову війну, і СРСР. Ось Росія тільки нещодавно, як правонаступник Радянського Союзу, вони ж себе оголосили в односторонньому порядку, виплатили. Тому, власне кажучи, ну, так, не буде це безоплатно і далі. І з Трампом точно цього не буде, це вже зрозуміло. А закон про ленд-ліз був прийнятий в березні 1945 року і уповноважив США надавати союзним державам, включаючи Радянський Союз, військові матеріали, продовольство та інші необхідні товари без негайної оплати. Отже, США відправив до СРСР величезну кількість допомоги в період з 1941 по 1945 роки. На загальну суму 11,3 мільярди доларів. Сьогодні це еквівалентно 180 мільярдам доларів. А Україна отримала понад 100 мільярдів доларів допомоги від Сполучених Штатів уже. Це фактично безповоротної допомоги тим, що нам було надано. Порівняйте із тим, що було СРСР. І, в принципі, зрозуміло, що війна, інша масштаби, але ми вже отримали приблизно майже таку ж суму, як держава, яку Радянський Союз весь отримав від Сполучених Штатів. Але які були ціни? Дивіться, що зараз можна купити на ці гроші, а що тоді можна було. І це не порівняти, тому що зараз ти купиш значно менше. І ось тут є різниця. Бо тоді поставки включали 400 тисяч джипів та вантажівок, 14 тисяч літаків, 13 тисяч танків, 8 тисяч тракторів, 4,5 мільйони тонн продовольства, 2,7 мільйона тонн нафтопродуктів, 1,5 мільйона ковдр, 15 мільйонів пар черевиків, обмундирування і так далі. Подивіться, які колосальні масштаби. Значення для військових зусиль було таке, що, ну, звичайно, це допомагало фронту. Тому на це і робить безпосередньо акцент Сполучені Штати Америки і Дональд Трамп. В тому числі ленд-ліз у цих зверненнях він буде фігурувати і говорити. Щодо того, Яка була ситуація, відомо, що всі відіграли роль. І ми відіграли велику роль, і союзники, і, звичайно, що про це не треба забувати. Тому вже, якщо Трамп виходить і каже, що треба встановити День перемоги, має вийти і Володимир Зеленський і сказати слово, що ми теж народ переможців. Давайте будемо в тому числі і тут доєднуватися. І, до речі, сказати, що так, Україна тоді співпрацювала, так чи інакше, і наші предки їздили на автомобілях, які були передані Сполученими Штатами, і техніці, яка була передана. Давайте передавайте нам і зараз. І разом будемо святкувати нову перемогу над нацизмом і фашизмом сьогодення Росією. Бережіть себе. Слава Україні!